Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про NotCoin, де його можна прямо зараз продати, за скільки його можна прямо зараз продати і чи взагалі є сенс його зараз е, продавати. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і, в принципі, давайте починати. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, у якому я кожен день викладаю різні е, теми по заробітку на криптовалюті і не тільки. Також в закріпленому повідомленні в каналі ви можете знайти різні курси, такі як курси Волошина, по арбітражі трафіку, е, інструкції про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин, курси по Вєткіна та багато іншого. Посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Так, я виклав пост в себе в телеграм-канал. Якщо ви захочете продати цей NotCoin на премаркеті, тобто ви можете це перейти в телеграм-канал, тут взяти. І хочу вам сказати, що продається, реально продається, я не вірив, але можемо зайти подивитися, що десять мільйонів ноткоїнів найдешевше зараз коштує. Це одинадцять, в принципі, монеток тон. Монетка тон на зараз майже по три долари, тобто по два дев'яносто. В принципі, реально е- крутий прайс, як для <laughs> такої фармілки. Е, реально, це просто премаркет, де ви можете собі купити перед лістингом ці токени. Е, я чомусь задумався про те, що можна купити. Е, тобто один, нотко, один тон, це в нас виходить один мільйон. Тобто три долари за один, е, за один токен. Тобто виходить приблизно шістдесят доларів за двадцять мільйонів. Звичайно, можна порахувати, скільки заробили люди, які фармили там по сто сорок, по двісті мільйонів, це реально тяжко, але ну, реально кажу, що на цьому зароблять лише інфлюенсери. Якщо ж у вас є, е, допустим, мультиаккаунти, на яких, е, допустим, там по двадцять мільйонів на основному аккаунті, у вас там сто мільйонів, я б на вашому місці, якщо чесно, я б е, мультиаки повиставляв би на цій платформі, можливо, просто для того, аби там заробити на премаркеті. Не знаю, я до останнього не вірю, якщо чесно, в NotCoin, що він прям зможе щось нормально роздати, але з'явилась надія саме через те, що вийшла, вийшов він на премаркет. І тут ціни, якщо чесно, радують, тобто наймінімальніший прайс, який є на ринку, тобто це десять вісімдесят вісім за, по суті, десять ноткоїнів. От. І тут навіть можна подивитися, що люди купують. Дивіться, сорок одну хвилину тому людина за десять вісімдесят вісім виставила угоду, що вона хоче купити десять мільйонів ноткоїнів. Тобто, бачимо, що п'ятнадцять годин тому, п'ятнадцять годин, одинадцять, п'ять, ну, тобто реально активність на цьому сайті є. І хтось в цей NotCoin вірить і зараз просто бігає по премаркету, скупляє в надії на те, що на лістингу він покаже якісь шалені ікси. Допустимо, на лістингу там буде один мільйон коштувати не три долара, а допустимо десять доларів. Таке можливо, ну, в теорії так, чому ні? Але, знову ж таки, це NotCoin, ми його просто фармили отак. От, що можу сказати? Е, та, блін, просто фарміть кожен день, якщо маєте якийсь час, щоб пізніше на лістингу. Тому що я не фармив, я міг фармити собі сміло там, ну, п'ятдесят мільйонів мінімум, у мене зараз там двадцять мільйонів, просто стоїть через те, що я трохи підзабував і цікавився іншими проектами, тому що, ну, інші проекти набагато крутіші, ніж NotCoin. Що мені краще зробити, умовний N F P Prompt чи е, там Berachain, ніж е, піти NotCoin клікати. Звичайно, що ці проекти, тому що я знаю, що вони сто відсотків роздадуть і роздадуть багато. Але все-таки NotCoin я набив, тобто там певну суму, там двадцять мільйонів умовно. І просто вони там в мене собі стоять, я кожен день заходжу, там наб'ю по, по мільйону, по два, по там скільки зможу. І, в принципі, вийде, тобто не затруднюсь. Але знову ж таки дивимося, що на премаркеті реально можна це продати, якщо ви хочете. Якщо у вас є кнопка trade, то ви реально можете це зробити. Тобто, дивіться, за тисячу сімсот одинадцять, по-моєму, продали, тобто top sales. сто мільйонів ноткоїнів купили за тисячу монеток тон. Це є, по суті, ну, дві тисячі дев'ятсот доларів. Досить і досить непогано. Тобто, дивіться, знову ж таки, що десь десять хвилин тому купили, а, купили десять мільйонів ноткоїнів, але дивіться, тут є найзабавніша штука, що а, прайс сказаний інакше, а люди все одно чомусь купують по-іншому. Тобто, дивіться, купили десять мільйонів ноткоїнів, а, це виставили. Е, купили е, сто п'ятдесят доларів, заплатили за десять мільйонів. Ну, я не знаю, якщо це реально, е, можна буде так продати на премаркеті, просто я тут бачу, е, що поки е, такі ціни, які виставили, тобто це, умовно, там двадцять доларів за десять мільйонів. Можливо, ціна буде більша. Е, так, давайте, в принципі, виберемо кнопочку Sale, тут можна, в принципі, подивитися, за що тут продавали. Тобто десять мільйонів коїнів продали за шість доларів, ну, просто ціна різна, але в середньому це доходить до, там, п'ятнадцяти доларів умовно. Але дивіться, тут навіть більше переважає, що десять мільйонів ноткоїнів купили за п'ятдесят два тона. Це п'ятнадцять хвилин тому. Хвилину тому. Можливо, це просто хтось з одного аккаунта переганяє собі на інший аккаунт. Якось так це відбувається. Але я, в принципі, кажу, що якщо е, такий прайс на премаркеті, то умовно, можливо, буде такий самий прайс на лістингу, тому що лістити вони будуть, я не знаю, до кінця місяця, якби вони б залістили, це було б дуже добре, вони б дуже круто насипали. В принципі, по ноткоїну я сказав все, знову ж таки, у кого є кнопка trade і ви бажаєте слити, то е, посилання на цей сайт я залишив ось тут інструкцію в телеграм-каналі, тут він є, просто переходите, робите trade і сливаєте. В принципі, все. Всі посилання з цього відеоролика ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.